Молитва про підвищення по роботі. Ви так багато благословили мене в моєму житті, і я вам вдячний. У мене чудова сім'я, яку я люблю і ціную. Я дякую тобі за твою любов і відданість, але сьогодні я повинен покласти свій тягар до твоїх ніг. Батьку, Ви знаєте про підвищення, яке я хочу отримати. Господи, отримати це було б величезним благословенням. Я не покладаю свою віру в гроші, але на моїй тарілці є рахунки, які потрібно заплатити, роти, які потрібно годувати, інші витрати. Якщо ви дозволите мені цю акцію, я сумлінно її використаю, як ви вважаєте за потрібне. Я буду відповідати за це і виплачувати існуючі борги. Отче, я повністю віддаю це тобі, і яким би не було твоє рішення, я буду тобі вдячний, тому що ти люблячий, милосердний і щедрий навіть у бідності. Амінь.